Сушені гриби – низькокалорійний продукт з високим вмістом білків, містить також вітаміни і мікроелементи. Завдяки своєму аромату і смаковим якостям вживається як приправа. Страви із сушених грибів присутні в кухнях багатьох народів світу. Низький вміст води стримує розвиток мікроорганізмів, що дозволяє зберігати сушені гриби тривалий час без втрати властивостей. Популярні для сушіння білі гриби, опеньки, польські гриби, різні види печериць, сушать також підберезники, маслюки звичайні і зернисті, порхавки та інші гриби. Деякі види їстівних грибів погано піддаються або взагалі не піддаються сушінню, оскільки мають занадто щільний і вологий м'якуш, наприклад, трутовик сірчано-жовтий. М'якуш грибів містить поживні речовини і до 90% води. Бактерії, спори, плісняви, які потрапляють у тіло гриба з повітря, у такому середовищі швидко розмножуються і спричиняють загнивання, тому сірі свіжі гриби зберігають не більше доби. Для сушіння відбирають нечервиві молоді гриби і гриби середньої стиглості. Гриби слід очистити від залишків ґрунту, піску, рослинних решток за допомогою нежорсткої щітки чи м'якої ганчірки, видалити ушкоджені місця, ніжку обшкребти ножем. Мити гриби не бажано, оскільки вони від цього при висушуванні темніють. Промивають лише гриби, які інакше неможливо очистити від забруднення, наприклад, труфелі, які ростуть під землею. Ніжку гриба відрізають від шапки, нарізають пластинами товщиною до сантиметра. Невеликі гриби можна сушити цілими, однак варто мати на увазі, що цілі гриби зберігаються гірше, оскільки уповільнюється процес сушіння, дає можливість розвиватися мікроорганізмам. Для того, щоб насушити 1 кг сушених грибів, потрібно використати 8-10 кг сировини, тобто сирих грибів. При повітря-сонячному сушінні використовують природне тепле повітря. Гриби нанизують на нитки, закріплені на дерев'яних рамках, або розкладають на решітках, розміщують під відкритим небом або на горищі. В суху погоду при денній температурі до плюс 25 градусів гриби висихають на протязі 2 днів. Для прискореного процесу виготовлення сушених грибів і забезпечення його можливості у прохолодну вогку погоду повітря нагрівають у пристосованих для сушіння печах, спеціально побудованих сушарнях та побутових електричних сушарках або вдома на печі. Перед приготуванням страв сушені гриби перебирають, ополіскують від залишків пилу та піску, які не очистились перед сушінням. Замочують на декілька годин для набухання у ледь теплій воді або при кімнатній температурі. Після розмочування гриби виймають, воду відстоюють і акуратно зливають. Потім гриби варять у цій же воді. Сушені гриби можна переробити на грибне борошно. Для виготовлення борошна гриби пересушують до крихкості, подрібнюють і розмелюють у млинках. Кращою сировиною для борошна є білі гриби, підберезники і підосиновики, маслюки. Від опеньків слід брати лише шапинки, дерев'янисті ніжки для виготовлення борошна непридатні.
Вимоги до зберігання у грибного борошна вищі, ніж у звичайних сушених грибів, оскільки через розвинену поверхню воно швидше насочується вологою та втрачає аромат. Найкраще зберігати борошно у герметично закритих банках.